Півсотні кіровоградських спецпризначенців отримали медалі і ордени від патріотів. Волонтери, фермери та представники батальйону територіальної оборони Бобринецького району створили власну всеукраїнську відзнаку за оборону рідної держави. Її вручили воякам, про подвиги яких знають не з чуток. Нагороджували бійців у селі Олексіївка в клубі. Привітати земляків зібралася повна зала людей. Більшість нагороджених – кіборги, які вистояли в Донецькому аеропорту, пройшли Савур-Могилу, Ізварине та Іловайськ. Захисники приїхали на позашляховиках, які їм протягом року дарували бобринецькі активісти. Після вручення відзнак місцеві артисти привітали спецпризначенців концертом.
Хлопці, які е, донедавна були машиністами електровозів, е, були там, ну, я багатьох знаю, мирна професія, працювали, а зараз вони захисники. Вони е, все кладуть для того, щоб е, наші діти жили у мирній, е, процвітаючій Україні. То я дякую вам, дякую Богу і слава Україні!
Для нас данные награды значат в какой-то степени даже немного больше, чем государственные, потому что госу- государственные награды нам от командования идут, от э, правления страны, но как бы первоначально наш долг – это защита народа Украины, и очень приятно то, что народ нас не забывает, и когда о нас помнят и ждут здесь, поднимается боевой моральный дух, и появляются силы, резервы человеческие, но очень приятно, и оно очень сильно мотивирует. Вот.